Дорогі друзі, вітаю вас. Це Юра Горбунов, і я хотів би по гарячим слідам відповісти на ті закиди, які сьогодні лунають в пресі, в засобах масової інформації, в інтернеті стосовно того, що Юрій Горбунов збирається знімати серіал за державні кошти, і це аж 33 мільйони гривень. Тому я хотів би розповісти все по порядку, коротко, але щоб ви розуміли, що відбувається. Мультимедійна платформа «Іномовлення України» в травні місяці оголосили мистецький конкурс на зйомки фільмів, серіалів, анімаційних фільмів, документальних фільмів з патріотичним напрямком для того, щоб підтримати дух українців, для того, щоб ще більше підтримати наш патріотичний настрой. І серед цих фільмів, мультфільмів, документальних фільмів повинні бути і комедії в тому числі. Моя компанія «Прототип Продакшн» разом з іншими подалася на цей конкурс. Тобто держава оголосила конкурс, ми на нього відреагували.